Що ми хочемо зробити? Щоб всі люди стали на договір. На договір, щоб ми як громадські діячі трималися за своє слово. Тому що у нас є, так стоїть питання, у кожного свій двіж, скажімо так. Да? Кожен має свою тему. Хлопці годують, їздять на передову, всі щось роблять, дуже важливо. Але виходить так, що ми всі розділені. І коли у вас є питання, ви самі з ним боретесь. Коли у мене, я сам, по суті, борюсь. Я, да, об'єднав, я підтягнув профспілку 126-ї бригади хлопців. І вони ж зайшли як волонтери і почали з нами разом співпрацювати, їздити везде. Ну, ви знаєте, що зараз хлопцями бронювання для волонтерів його так і не зробили. Як би не було, всі по цьому приводу знають, як стоїть питання, ну, воно закрите, воно досі висить, і хлопці ті, які бігають, займаються і роблять дуже важливу справу, вони всі замкнуті. І я сьогодні їхав в єврейську больницю, щоб ви розуміли, не повредить Одеса, да? Ну а що нам остається? Ми їдемо отак от дворами, доїжджаємо, робимо програму, їдемо далі. Ну, тому що нам приходиться шифруватися, скажімо так, ну, так, по-простому кажу.
Це нормально.
Але це не дуже є добре, що влада, ну, до нас якось ставиться, ну, я так розумію, що ми вже потрохи починаємо заважати. Заважати, і чомусь по нас не прийнято питання. Рішення, по нам не прийнято воно. Воно реально не прийнято досі. По волонтерах, ну, всі організації. Я їздив в Миколаїв, там дівчата займаються родинами загиблих. У них там 400 чи 600 родин. Я приїхав, бачу, вони кріпкі дівчата, да. Але ж, ну, дівчата і коробки, ці груза, ну, це ж не просто. Всі знають, що таке волонтер. Волонтер, всі думають, що так, волонтер прийшов, цвіти подарував там, чи щось купив у магазині, і все, це волонтер. Ні, волонтер має підготувати площадку для праці. Да. Він там має все відсортувати, прийняти груз, довести його і так далі. Це дуже тяжка праця. І дівчатам це, ну, дуже важко. Це глупость велика, щоб хлопці... Передова нас любить, да? Всіх нас любить передова. Ну, але ж наших хлопців забирають. Вчора наш Максим Олександрович, йому довелося, ну, його, ну, трохи били в ТЦК. Ви чули, там була така... У мене старший адміністратор якийсь з 14-го року разом з мамою вийшов з Донецька. У нього в центрі квартира, у нього все в порядку. Він вийшов з мамою і приїхав в початку війни до нас. Він своєю працею доказав, що він є реально старший адміністратор нашої організації. Ми всі йому отак от покланялись, сказали, все, ми з тобою, братику.
Фури заїжджають з ним. Вся систематизація, вся на ньому. Ви всі знаєте, що це дуже тяжко на самом деле. І ніхто даже, ну, розумієте, даже вникати ніхто не хотів в ці бумаги. Ну, є дуже багато, даже він по 24 рік, кажу вам за 24, більше 100 тонн наша організація. Я не буду блатувати, там, що я знаю, що ви, хлопці, всі потужні, всі мощні тут зібралися. Я просто кажу, що більше 100 тонн Максимка новою поштою відправив. Є чеки, все є. Да? На передову. Ніхто не хоче дивитися навіть. Ну, як це так? Як це так? І ніхто не... Він один зробив набагато, ну дуже багато праці.
Он вчера показывает документы, говорит, что волонтеры. Ну и что волонтеры?
Ні, оскорбляють.
Какая помощь?
Є.
Майора діючого забрали. 2 доби протримали в Київському ТЦК.
Я тоже пойду себе на ксероксе сделал, ну и что?
Майора, ви розумієте?
У нас не стоїть питання по ТЦК, що ми заважаємо їм працювати. Ми всі працюємо в підтримку наших братів, да, побратимів. Ми всі разом робимо одну працю.
Корисну справу, да.
Да. Ми працюємо для ЗСУ, ми в підтримці стали, ми кожен день цю війну доказали своєю працею. І на нас ставити якось, ну, що ми там десь колись щось. І все так ставиться, хлопці, що далі буде ще гірше. Ще гірше. Далі буде, якось нас будуть нівелювати, ну, що щось буде цікаве, таке цікаве, ну, що якщо ми не об'єднаємось, поодинці нас подушить. Да, хтось ляже під когось там, Леонова чи ще якогось депутата, і якось, ну, щось там буде. Ми готові зі всіма співпрацювати, але ми хочемо, щоб до нас теж була повага. До всіх була повага. Ну, а не так, що... Ну, ні. А що я пропоную?
Давайте будемо щось робити разом.
Говорю, да, підходь, бо Олександр Юрійович трохи нудний, да.
Цель нашей встречи – это объединить усилия граждан для их защиты.
Це в мене є така проблема, що я трохи нудний.
Конечно, давай. Мы за всегда.
Скажу вам так. До нас прийшла така ідея, ми з Юрієм, Юрій Работін, це потужний журналіст, він наробив цих журналістів стільки повна Одеса, ну, і грамотні люди, да. Ми розмовляли ще в 2020 році, щоб зробити таку організацію і під неї завести всіх голів організацій, щоб було так. Заходить голова з печаттю, щоб коли ця організація пише щось, щоб всі вже розуміли, що це одна організація, але це не одна, а 50 чи 300 організацій вам пише. Ми поставимо всіх до відома, всіх голов ОТГ, міськраду і так далі. По Херсонщині, по Миколаївщині та по Одещині. Що є отаке об'єднання Юга України.
Це було б дуже круто, зрозумійте. Миколаїв, ми знаємо, у вас трохи там по поняттях живуть, там жорсткі такі бувають іноді моменти, ну дуже жорсткі. Там не просто. Там тяжко хлопцям, громадським діячам дуже тяжко. Херсонщині теж скільки разів було таке, що їх били і ніхто не реагував. Ніхто з начальників райвідділів не реагував, ви пам'ятаєте це. Як хлопці, які вивозили, їх били ці водії за те, що вони хотіли за бабки вивозити. Ну було, тут дуже багато чого було. А громадські діячі що? Вони всі добрі люди, за покликом душі. Все зрозуміло, да, що за покликом душі. Ну, в нашому суспільстві треба мати ще такі зуби. <laughs> Да, щоб такі зуби, щоб в цьому всьому йти і тримати ці організації. У кожного з вас є організація, і така крута, що мама дорога. Але коли на вас нападають, дуже часто, що і предательство, і дуже часто дуже багато чого происходить. Когось підкупають, когось ще якось. Ось Акім Малоїд, серед нас є, ви теж профспілка, да? От, профспілка 126-ї бригади Акім Малоїд. Це хлопчина, який реально, я вам так скажу, хлопці, що він прийшов, сказав, я хочу бути з вами, я розумію, що ви, як ви працюєте, що ви робите. Я хочу бути з вами. Я даю вам своїх хлопців, вони будуть їздити, вони будуть те робити. Тому що, ну, з переїздкою, ну, поїздками хлопців є дуже велике питання, дуже тяжко нам їздити. Зараз блокпости, щоб я поїхав, як раніше, я їздив там по 14 бусів, ми заїжджали в Херсон, я такий ходив весь діловий. Все було. Да, заходили в будь-який воєнкомат, я показував наші КАМАЗи, які грузяться, що робиться. Без питань, сразу, все, Юрій, все чітко. А зараз що? Зараз, ну, я заходжу до цього пуйка, він на мене дивиться. І що стало? Що з цим пуйко стало? Його зняли, по ньому там дуже багато розмов, але де рішення по ньому, хоч якесь? Ну, нема. А по нам будуть рішення, хлопці. По нам всім будуть рішення. От зрозумійте, рано чи пізно скажуть, що щось не так взяли, щось не те сказали, щось не те зробили, і все одно поставлять нас боком. Це вже видно. І я як розумію, ну, хто би що би не казав би, ну, ми всі тут теж не глупі тут люди зібралися, що стоїть так питання, що ми, мабуть, йдемо на 29-й рік, ну, по війні, що щось воно туди та катиться. І нам треба об'єднуватись, треба разом ставати, ну, і разом робити красу. Я вам кажу, що є таке предложення. Громадська спілка «Соратник». Входимо в неї.
І виходимо на Zoom. Робимо, от є у нас бізнес-центр Ольвія, це біля Афіни, п'ятий поверх, це наш офіс. Дуже козирний, такий великий, чіткий, як треба. В цьому офісі буде секретар та наш спільний юрист, які будуть приймати заявки. Да, ми можемо разом зараз вийти в прямий ефір і зрозуміти, що це вже вийде був такий взрив, що мама дорога. Ну, це буде дуже круто. Але якщо ми зробимо один офіс спільний, у вас у всіх є свій офіс, я все розумію, ніхто в вашу працю не лізе. Але нам потрібно зробити один спільний офіс для того, щоб для координації діяльності.
Для координації діяльності.
І Юрій Олександрович, я вам кажу, я його знаю вже дуже багато років. З 10-го року, щоб бути точніше. Він стояв, стоїть на стороні добра. Реально, це чолов'яга, який не боїться. От в асоціації роботодателів недавно хотіли, от вже вертаються хлопці, да? І хто куди йде. Зрозумійте, хто куди йде. Хтось піде до бандитів. Це теж треба розуміти, що їх переманять. Якось, да, буде дуже багато, ну, зрозумійте, профспілок вже становиться багато. Як було у афганців раніше, такого не буде. Тому що дуже багато профспілок. Ще раз повторю. Говорю про те, що ми хочемо зробити один офіс, одного юриста, одного адміністратора, для того, щоб вони приймали заявки. Заявки оброблюються, потім ми виходимо на Zoom. І на Zoom це питання вирішуємо. Якщо ми всі одноголосно кажемо, да, по цьому питанню ми маємо вникнути та написати заяву, все, юрист наш оброблює, як Юрій <laughs> Ніколаєвич Борщенко вчив, да? 40 папок і вони шурують. Зараз в електронці це можна робити. Це ще краще, ще легше. Ну, от таким от макаром якось ми би почали би. Перше, для чого ми збираємося? Перше, це, щоб там хто, щоб не казав, що ми там будемо себе прикривати, чи щось там ще щось. Ми зібралися для того, щоб вирівняти права громадян, права тих дітей, які залишились без батьків. Дуже багато громад, де до дітей відносяться не як треба. Ну, що вони ростуть самі по собі, як, по-перше, права громадян, потім наші лічні права, да? А потім, зрозумійте, ми можемо разом гарантувати Європі бізнес тут.
Ми реально зможемо гарантувати тут бізнес. Тому що, коли бізнесмен прийде і побачить, ніфіга собі, о, подивіться, хто це, це Рафаель. Та він такий потужний дяхан, він там замучив вже дуже багато кого. Дуже багато кого. Боже, подивіться, це ж Юрій Работін. І всі зрозуміють, вон там хлопці, це теж бойовики такі, що мама дорога. Всі працюють, всі мають дуже потужну справу. Це Аня Ананів. Її муж, де Володя?
Володя Сідов.
Володя, вот, Володя Сідов.
Вон, вон.
Щоб ви розуміли, це Ананівські вісті, журналіст, який був і депутатом облсовета, яким він тільки не був. Його били. Його били. Було дуже багато різних таких питань стрьомних, ну що мама дорога. Я побачив, просто побачив в інтернеті, що коїться. Я сказав братику, держи, тримай мою руку, я з тобою. Ми почали разом писати, думати, тягати. Вони почали плисти, потрохи спускати газ, і разом ми якось потрохи строїмо дружну родину таку гарну, щоб, хлопці, я завжди говорю на суржику, зараз дуже стараюся. <laughs> Дуже, да, регіон такий.
Регіон такий.
Вот Ігор Чейн. Подивіться, це Ернест, це хлопчина, який зарядив десь біля, ну, блін, може до 1000 генераторів до нашої області. Що ви розуміли, я коли приїхав до Ернеста, я здурів. Це отакий от узкий прохід до нього в офіс. Тут велики висять, всякі там лопати і все таке от. І далі заходжу до нього. Маленький кабінетик, але у нього там Буданов, хто хочеш, коротше. І реально хлопчина працює. Він був поліцейським, він, ну, дуже багато чого робив. Ми разом зробили дуже багато програм. Всі потрохи, просто зрозумійте, у кожного є, стоїть так питання, що ми реально із-за того, що ми не є разом, у нас, ну, далі, ну, буде дуже, ну, буде погано. Буде погано. От, ну, треба нам щось робити. Я думаю, що, по-перше, це буде договір. Зараз Макс його розпечатає. Я перший, як президент Всеукраїнської благодійної організації, «Я допоможу», зайду в цю спілку, громадську спілку, для того, щоб разом захищати права громадян. Хто не захоче, хлопці, вас ніхто за ножки не тягне. Ну, це дуже просте рішення. Вас ніхто не буде там ставити якось боком чи казати там, іди туди, дивись сюди. Ні, так не стоїть питання. Ви як жили, так і живете. Але коли ми об'яву дамо, що ми разом зібралися, це буде вже другий варіант. Проходьте, проходьте, братики.
Патріот UA, Херсонщина приїхала. Боже, які круті. Давайте, давайте поближче. Опа, Макс. Це Херсонщина, да. Їдуть, їдуть потрохи. Зараз ще під'їдуть хлопці та дівчатка.
Может, мы сюда проходите, там стоит удобно, да, то мы так растянулись. Проходите туда.
Я вам так скажу, договір прорабатував юрист. Я всюди, всюди, де я б не був, я завжди кажу, громадський діяч має тримати своє слово. Тому що у нас, ви пам'ятаєте, як, не будемо там говорити про покійних плохо, але ми пам'ятаємо, як було, що до війни, да? Хтось стройку контролював, да? Щоб не строїлись, підходили там з хлопцями, з портиками, тормозили стройку, там, шов відкат і так далі. І таких варіантів було дуже багато. Хлопці, ми хочемо зібратися для того, щоб громадські діячі почали тримати слово. Тримати слово і були одною родиною, щоб люди побачили, послухайте, якщо ми зробимо тут це, то далі це буде як зараза по всій Україні. Громадські діячі зрозуміють, що треба об'єднуватися. Наші перші 3-5 результатів, і далі буде потужний вибух, і признання буде так, як треба. Максим Олександрович, подойди сюди, пожалуйста. Ось цей хлопець просто прийшов, почалась війна, він почав грузити міський пісок в мішки, коротше, робити барикади, хто приїжджав, там всім загружали. Потім він зрозумів, що треба робити щось потужніше. І це мій старший адміністратор. Він прийшов, нам було тяжко, ми мучились, Юрій, батько ж знає, як нас мучили і скільки нам пред'яв було. Ми ж платимо за оренду, да, як підприємці, блін. Як підприємці ми платимо. І це питання досі не піднято. Хлопці, теж є таке питання. За воду як ми платимо? Як підприємці. Правильно? Що ми щось заробляємо, а ми ніфіга не заробляємо. Ми, наоборот, своє ложимо, ложимо, ложимо. І кожен витаскує з родини. От моя кохана, о, все, вона вже сказала, вона вже раза три мене сьогодні бросає.
Вже нема, да?
Да, тому що ну, я реально, ну, це так стоїть питання, що я хотів би, щоб було як краще, але зрозумієте, дуже багато питань не піднято. Нам треба думати. Це дуже просто. Ми підписуємо договір. Договір жорсткий, да. Жорсткий. Я обязуюся йти і захищати права громадян. По-перше.
Питання поднимают, но поднимают каждый в одиночке. А так будет подниматься именно, понимаете, да, коллективом.
Колегіально.
Да. Поэтому каждый питання поднимает своє, но Его никто не слышит, це питання.
Дивіться, хлопці, хто сьогодні приїхав з печатями, може підписати. Хто хоче підписати пізніше, під'їжджає. Зараз приїде Юрій Олександрович, він просто дуже хотів з банером приїхати, щоб воно якось щось пішло. Це таке, він приїде, він дуже потужний хлопчина, повірте мені, я вам кажу, що це реально крутий дядько. Вон дядя Костя, простий волонтер. Він скільки раз проїжджав за ними, підривалися і що тільки не було. Його син перший з калаша збив шахіда. Йому кулемет за це подарили. <laughs> Да. Це теж наш волонтер, який постійно працює. Він працює в заводі Вінфорд. Завсклада, у нього є дуже багато всього, в плані того, що багато праці, він же багато років має, але він працює. Кожен день він шурує, щось тягне, щось старається. Юрій Олександрович, проходьте. Так, наша безпека. Наша безпека, Володя.
Да.
Здравствуй, брат.
Привет всех.
Друзі, знайомтесь, це Юрій Олександрович Кривцун, голова громадської спілки «Соратник», куди я вас всіх приглашаю. Дивіться, думайте самі. Це дуже важливий крок. Цього кроку чекають люди. Хто би що би не казав, реально цього кроку чекають люди. Якщо ми далі, зрозумійте, хто зможе зібрати далі? Ну, зберуться, да, на якомусь зібранні, але я з тим не буду. Я з тим не буду, я його знаю, він поганий, ви знаєте, як буває. А я з тим не буду, а я з тим не буду. А по-перше має стояти що? Громадськість, громадяни. Ми ж для чого зібрались? А тут стоїть так питання, що я уверен, що тут навіть в кругу є такі хлопці по-любому. Хтось прийшов подивитися. І буду ставити так питання, що я знаю Юрія, я не хочу з ним. Да, ми колись навіть сварилися, я вам так скажу.
Все в житті було.
Але ми поставили, по-перше, громадян. І таким макаром ми йдемо. Тому що у кожного є своя робота. Ми ні до кого не ліземо. Ми просто хочемо об'єднатися для того, щоб разом захищати права громадян.
Юра, можна? Да. Шановні колеги, я хотів би, по-перше, подякувати моєму колезі за те, що він все сказав. Я вже 26 років проводжу на території нашої держави загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання». До 1999 року форум був «Українська мова – мова державна», але держава відмовилась.
1990. Я тягну на собі, тому що міністр інформації Олег Бау, ну і забирай. А чому до Одеси? Я говорю, тому що в нас в Одесі мешкає 132 національності. Питання є? Я сказав, питань нема. Да, дуже тяжко. Сам з Херсонщини навчався на Миколаївщині, всю Україну об'їздив, весь світ знає, тому що в свої молоді роки побував в 130 державах світу. У мене в минулому році вийшла, я колезі подарував газету «Золотослів», 120 шпальт. Вона сама така крута була по державі. І я хотів би, щоб кожен із вас про свою громадську організацію, ми в 22-му, 23-му році сторіночку давали, як працюють волонтери, дехто війшов. Але, знаєте, сьогодні роз'єднано є чуть-чуть. І сьогодні дуже тяжко волонтерам і благодійним фондам, тому що не все виходить, як хочеться. Але завдяки вашим зусиллям ми піднімаємо Україну, не тільки Україну. Я сам їздив на Херсонщину, у свою школу, де навчався, в Білозерському районі, село Широка Балка, якщо хтось знає. Потім Голопристанськ, да? Да, бачиш, все. Сам з Голопристанського району, звідтіля виїхав в 71-му році, але ж це було давно, але це життя. Ми тут зібралися дійсно, слушна пропозиція є. Якщо ми вкупі, то, говорить, вкупі і батька проще любити, я так би сказав би. Але в мене, знаєте, є такий вірш, я завжди промови закінчую свою поезію. Але тече життя ріка і омиває берега. І сонце світе на луга, а дощ пройшов і райдуга сія. Моя країна – це ти і я, це я і він. Луна, дитячий голос передзвін, чумацький шлях, усіяний зірками перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була, лишається є. Ми тут живемо, ми звідсіля, як багато хтось нікуди не поїхав. І що б там не писали, не говорили, ми патріотами були, лишаємося в нашій державі, тому що без цього неможливо. Що б там не сталося, але кожного дня на роботі допомагаємо, чим можемо. І навіть, знаєте, коли отримали очередну гуманітарну допомогу, навіть вчора теж Олександра Сопельника, нашого колегу, заарештували, зараз десь в ТЦК знаходиться в Тарутіно.
Включає
Невідомо, мати телефонувала, сказала, що якоби повинні випустити, але 15 травня він повинен піти в армію.
соратник, сьогодні робить дуже важливу.
Не знаю, що буде, але люди, які роблять корисну справу, сьогодні теж, як і ми всі, потребуємо захисту, мабуть.
Будь ласка. Я тут зараз покажу, що
Я думаю, в об'єднанні наша сила. Так що вам слово передаю.
Конечно, конечно. Я вам скажу, что как партнер, давний партнер и друг Александра, я его дополняю. Он говорит на украинском языке, я на русском. Потому что у нас много национальностей, не все понимают украинский язык. Я стараюсь его учить, стараюсь что-то говорить. Смотрю эти видео и смеюсь с себя, как я Азиров или этот запиздал куда-то, кудись, да.
Азіров. Ну я понял.
Но, тем не менее, общение происходит, главное, какие мы делаем действия. Не как мы говорим, а что мы делаем. Многие люди этого стесняются, из-за этого не хотят объединяться. Ой, как я буду выглядеть смешно, а как я буду говорить на украинском языке или на другом.
Поэтому мы ничего не стесняемся, мы делаем свое дело. У нас тоже вчера украли нашего Максима в ТЦК, мы там ругались, и все дошло до больницы, и там вскрытие вен, и доведение до практически самоубийства и тому подобного. А все смотрят, говорят, а, волонтеры, ну вы же каждый сам себе что-то тянете, вы же, наверное, только карманы набиваете. Поэтому если бы мы собрались как минимум лидерами вот такой компании, каждый позвал бы десятерых, они бы начали нас слышать. Сегодня нашего человека забрали, завтра вашего человека забрали. Так же самое, что касается обмена гуманитарными грузами. Я связался с моими друзьями в Черкасах, в Чернигове. Они передали 20 тонн каши, другие передали 500 килограмм майонеза, третьи еще что-то. А они не знали, что это надо кому-то. Потому что мы не общаемся между собой. Они сидят, у них было 200 тонн каши, они говорят, блин, кому ж раздать? Или Западная Украина, наш тоже товарищ, депутат Роланд, он говорит, да были вещи, сапоги, мы их просто, не знаю, там, подарили кому-то. А на самом деле каждая группа отвечает за какой-то слой. В Одессе миллион человек. Если мы соберемся в 100, в 1000 людей, мы не будем конкурентами друг другу. У нас еще будет 999 тысяч конкурентов. Но мы сможем между собой, объединившись, и решать вопросы, и развиваться. И мы сегодня делаем с Одессы гуманитарный хаб. Мы сегодня делаем с Одессы крупное сообщество, крупную платформу. А сегодня вот хотим пожать друг другу руки, познакомиться. В легком таком протоколе опишем, кто пришел, чтобы мы друг друга знали. И сделаем шашлык. Поэтому всех рад видеть. Каждому буду подходить, знакомиться, с каждым буду общаться. Меня зовут еще раз Юрий Александрович. И рад в объединении всех.
Да, Станислав Кобылянский, мамонт, это мамонта вина общественности.
Да.
Вот так, чтобы
Мама. Мама, да. Мої вітання, Работін Юрій Анатолійович, голова спілки журналістів Одеської області.
Все, давайте, давайте ближе.
Дякую.
Юрий Александрович Кривцун, ГС «Соратник», Агентство безопасности «Атлас». Да.
Одеська обласна профспілка учасників бойових дій та військовослужбовців.
Пока ты здесь, если
Дуже приємно.
Передаю
Исламский культурный центр.
Дякую вам, дівчата.
Ирина Яс, волонтер Одеської профспілки, учасник бойових дій, військовослужбовців.
Я предлагаю сегодня получить договора,
Дякую вам.
Раїса, голова Ліги мусульманок України.
подпишут, кто хочет познакомиться. Еще нужна будет одна встреча обязательно для оргвопросов, потому что я вижу это по себе.
Дуже приємно.
К примеру, у нас есть партнеры из Германии, которые готовы в месяц отправлять 4 фуры. У нас, допустим, нет финансовых возможностей это все делать. И поэтому последняя медтехника, дорогие кровати, оборудование, сейчас все идет. Винница, Черкасы, Харьков, потому что мы отказываемся от этого.
Логистика.
Все, седаем, да.
Вопрос денег, все. Вот последняя фура у нас была, вот, допустим, Эрнест говорит, вот Игорь, вот наш вот компаньон, это я, вот, скажем так, вместе Help Change. Вот они говорят, мы собрали очень хорошую, крутую фуру. Сейчас эта фура, наша кровать, одна кровать 50 тысяч гривен стоит. Сейчас она в областной больнице.
Да, давайте человека дослушаем. Пожалуйста, давайте уважение проявим.
Поэтому я просто предлагаю вот организаторам, что у нас вот сегодня мы просто знакомимся, а потом именно вот рабочие моменты актуальные, которые надо будет решать. Еще какую-то сделать встречу.
Конечно. Мы в первую очередь сегодня обменяемся телефонами, фейсбуками, да, чтобы был коннект, чтобы мы знали, как друг друга находить. И мы находимся в бизнес-центр Оливия, 5-й этаж, 53-й офис. Списываемся в чатах, списываемся в фейсбуке, встречаемся и обсуждаем наработки. Да, конечно.
Офис, я думаю, что если даже мы все сразу зайдем, все поместимся.
Да, места хватит, поэтому...
Поэтому.
А сейчас давайте пройдем, будем там общаться и потихонечку что-то жарить.
Мені ще треба досняти.
Да? Каждому пойти.
Благодійний фонд «Інтереси і національної
Я вас звати?
Ірина Ісміна.